Номер шість. Розвивайте свою фінансову грамотність. Фінансова грамотність – це не лише знання того, як рахувати гроші, але й розуміння, як їх правильно заробляти, витрачати і зберігати. У світі, де економіка постійно змінюється, важливо бути впевненим у своїх фінансових рішеннях. Почніть з основ, вивчайте принципи управління грошима, дізнайтесь про інвестиції, кредитування та заощадження. Зрозумійте, як створюється особистий фінансовий план, як розподіляти свої ресурси, щоб досягати своїх фінансових цілей. Але найголовніше – це створення додаткових джерел доходу. Не обмежуйтесь лише основною роботою. Відкриття додаткового джерела доходу може значно покращити ваше фінансове становище. Це може бути інвестування в акції чи нерухомість, запуск власного онлайн-бізнесу чи фрілансинг. Додатковий дохід – це не лише дає більше свободи, але й допомагає зменшити фінансові ризики. Вивчіть, як ефективно використовувати свої навички, хобі або ресурси для створення нових можливостей для заробітку. І пам'ятайте, фінансова грамотність – це не разова інвестиція, це постійний процес навчання та досконалення. Чим більше ви розумієте фінанси, тим більше можливостей відкривається для вас. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.